Всесвітні ігри у Китаї добігають кінця. Сьогодні церемонія закриття, але українці продовжують виборювати медалі. Про останні події розповість наш Андрій Ковальський. Він з нами наживо. Андрію, вітаю. То яка атмосфера у фінальний день, які здобутки українців?
Вітаю, Настя. Так, сьогодні буквально за три години вже буде церемонія закриття, а півгодини, може, тому наші спортсмени завершили виборювати нагороди, і скажу, що доволі успішно вони це зробили. Останній день це робили наші пауерліфтери. У важкій вазі вийшли два українці, одразу два українці, Володимир Рисів та Костянтин Мусієнко. Обидва добре знані у світі пауерліфтингу. Рисів має срібло ігор у Вроцлаві, тож і в Бірмінгемі по попередніх іграх він був золотим чемпіоном. Він потужно пройшов всю дистанцію, встановив два рекорди, але завершив другим на буквально на останньому підході. А чемпіоном всесвітніх ігор став наш Костянтин Мусієнко з Дружківки, з Донецької області. Він чемпіон світу, рекордсмен планети і додав до своєї багатої колекції тепер уже і золото всесвітніх ігор.
Шлях до цієї перемоги був дуже довгим для мене. Я йшов до цього майже одинадцять років, і кожне тренування, кожен піднятий кілограм на тренуванні вів саме до цього дня. Підготовка до цих змагань була дуже важкою, оскільки в нашій країні йде війна, дуже переживаємо завжди за своїх близьких.
Максимальної команди. Дякую всім, хто мене підтримав.
У, у, У жінок дещиці не вистачило до золота Дар'ї Русаненко, лише в останньому підході її таки випередила е, суперниця з Канади. А ось наш Олег Бичков, е, він на попередніх іграх був чемпіоном і тут до останнього претендував на чемпіонство, він встановив рекорди, правда, серед ветеранів, але все одно це рекорди світу. І в останньому буквально підході він все ж таки не зміг підняти е, вирішальну вагу і поступився, і в підсумку він лише третій.
Я довольна виступом максимальної команди. Дякую всім, хто мене підтримував. Ця медаль для України, для всієї нашої держави, для військових, для всіх, хто нас захищає. І, звичайно, для моєї сім'ї, яка мене підтримує.
Тут слабких немає суперників, десь е, самі кращі і самі сильні спортсмени. Тому е, треба працювати більше. Присвячую, звісно, е, воїнам, які захищають нашу країну від е, російського окупанта. От. Дякую вам, хлопці. Це все для вас.
І напередодні ми мали теж гучні перемоги. Зокрема, Тетяна Біла виграла медаль і Дерев'янко Анастасія. А також ми найбільше пишаємося, звісно, Ларисою Соловйовою. Це легендарна наша атлетка, їй сорок шість років. І вдумайтеся, для неї це вже шості ігри і шоста медаль. До цього було чотири золота, бронза і от срібло. Але ця поїздка в Китай була, напевно, найважчою, бо буквально перед самісіньким виїздом Лариса втратила маму і знайшла собі сили все ж таки приїхати і вийти на п'єдестал.
Поки що немає усвідомлення, що я виступила, що це все закінчилось, що змагання закінчились для мене, що це були шості всесвітні ігри. Я думаю, що завтра прийде якесь усвідомлення, що сьогодні коїлось взагалі. А медаль я присвячую своїй мамі.
Ці ігри стали справді успішними для нас. У нас сорок чотири медалі, шістнадцять з них золотих. І це ми повторили успіх попередніх ігор у Бірмінгемі, коли в нас теж було шістнадцять медалей. Зокрема, самбісти здобули аж чотири золота. Наша Софія Гречко, от вона двічі піднімалася на п'єдестал, золото і рекорд світу. А також своє слово сказали наші спортсмени в драгонботі, в кікбоксингу, муай-тай, в джиу-джитсу, в карате, в акробатиці та в різних видах спорту. Загалом двадцять видів спорту ми здобули багато медалей. Тож Україна повторила свій тріумф і доказала, довела всьому світу, що ми є, ми існуємо, ми перемагаємо і ми достойні бути серед найсильніших. Настю.
Дякую, Андрію. Радіємо за нашу збірну і чекаємо вдома. Це був Андрій Ковальський з Китаю, де завершуються всесвітні ігри. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на YouTube. А ще діліться у коментарях, що думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.